А як часто в своєму житті ви розмовляєте мовою «справа не в мені, це не моя провина, це не я»? До прикладу, ви говорите: «У мене розрядився телефон». Це недоречно так говорити і навіть трохи безглуздо, тому що це ж саме ви його не зарядили. Чи, до прикладу, «я запізнився через затори». Серйозно? Ви запізнилися, тому що не вмієте керувати своїм часом. Коли ви говорите, що винуваті затори, ви автоматично становитеся маріонеткою цих заторів, ніби вони вами керують та управляють. Але ж, якщо відповісти по суті, я запізнився через те, що не вмію розподіляти свій час, то цією відповіддю ви автоматично почнете знаходити можливості для власного росту. Також, до прикладу, ви говорите «мій начальник ідіот», і ви також автоматично становитесь маріонеткою свого начальника. Якщо ж замінити фразу і сказати, що це не мій начальник ідіот, а я не можу змусити себе знайти нову роботу, і ваші думки такі: ага, а що я можу зробити? Змусити себе? І вже в самому питанні ви одразу знаходите відповідь. Тож почніть звертати увагу, скільки разів на день ви говорите такі фрази, та чи вмієте ви взагалі приймати свої провини.